Доброго дня чи вечора, шановні глядачі Ютубу, а також підписники. Знову зустрічаємося і знову на кінець в мене вже прийшов час і бажання, і можливість зібрати ось таку приблуду, чи як її можна назвати. Ось показую. Одним словом, це блок запобігання розрядження акумулятора, коли відбулася просадка його після навантаження. Плата, що вона складається? То є плата XHM609, здається, якщо не помиляюся, придбана в Китаї на AliExpress, реле 30 амперне, звичайне автомобільне, 12-вольтове, вимикач, реле, правда, з запобіжником. Реле має розімкнуті контакти, ось оці. При поданні на них струму, ось напруги, вони замикаються і з'єднують ось ці дроти, два чорних. Це є два дроти в розрив одного з дротів на 220 вольт. І таким чином, коли акумулятор у нас досягнув певного ступеню розряду, заданого даною схемою, він, відповідно, вимикається, оця релюшка вимикає напругу, яка подається ось на ці контакти, а ці контакти, відповідно, пропадає напруга на тих контактах, ось де ви бачите червоний і жовтий, ой, червоний і синій колір. І, відповідно, розмикається контакт і навантаження пропадає. Ось так коротенько. Зараз більш детально розглянемо. Зараз я вам ще зніму дану кришку, бо вона вже тут, бачите, проводи в мене виходить через дирочки, я позаводив їх. Зніму, покажу, де я там під'єднався, щоб уже чітко було зрозуміло. І далі ми продовжимо розмову. Так, ось я зняв уже кришку. Починаємо ззаду. Значить, тут у нас з акумулятора подається напруга плюс і мінус на ось ці клеми. Тут в мене було вільне місце різьби. Я сюди під'єднався ось дротиком. Дротик невеличкий, тут нам напруга тільки для живлення тої плати потрібна. Дротиком 0,75 січення. Ось, бачите, ось на цю гаєчку.
Ось тут я прикрутився, додав гаєчкою, зажав контакт. І тут, відповідно, контакт зажав ось цією гаєчкою. Все. Далі цей дріт у нас йде поверху, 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 заходить, і ось він сюди виходить уже на наружу. А ось цей чорний дріт, ось він є. Виходить, оцей дріт у нас виходить з плати. Далі, бачите, ось з'єднання. Я його в розрив пустив далі дротом і вивів його вже на наружу. Ну, а знаружи вже сюди запитав той дріт, що вже йде від реле. І таким чином я з'єднав цей контакт уже через реле. Тобто, якщо, то, що я казав, якщо буде напруга впаде на акумуляторі вже нижче той, що необхідно, там чи 12 вольт, чи 11,5, це вже хто як собі виставить. Для кислотних акумуляторів я собі буду, для таких кислотних звичайних акумуляторів, я буду себе виставляти десь ну, 12,2. Це десь приблизно 40% розряду акумулятора, а 60% ще лишається на залишку. Так як в мене не один акумулятор, а декілька акумуляторів, я вже вам в попередніх відео показував, то відповідно на тих 2-3 години, що нам виключають світло в основному, то мені тої потужності, що я маю, мені достатньо, воно якраз 12,3, 12,2 десь так закінчується. Ось так от. Так, зараз ми зупинимося, я закрию кришечку і ми продовжимо розглядати далі. Ну що ж, ми під'єднали вже кришечку, поставили на місце на своє. На акумуляторі у нас зараз 12,69, 12,70 вольт. Далі в експерименті приймає участь наш старозвісний акумулятор, який ми ліквідовували на ньому замикання однієї з банки, ось мінусової пластини, якщо ви бачите, от, то, що то є той самий акумулятор. Так що ось так от продовжуємо. Працює. Працює акумулятор, так що в даному випадку в мене, слава Богу, він працює. Ну що ж, переходимо до нашої схемки. Значить так, що вона? Тут я вставив так само, ось бачите, стоїть в мене вимикач. Він йде в розрив плюса ось цього, що поступає у нас з клем. Ось тих клем, то, що я вам показував. Ось цих клем плюс і мінус від акумулятора. Щоб бачити реально акумулятор навантаження, ось вони йдуть сюди. Ось вони підходять. Ось цей плюс в розрив Бо я перше під'єднав сюди напряму, і воно було в мене виходить так, що поки живлення з акумулятора є, платочка працює і, відповідно, екран світиться, наприклад, лампочка, не лампочка, це діодик горить, і воно, відповідно, тяне якесь на себе, потужність якусь на себе бере. Якщо сама плата, то вона бере небагато. Від 0,9 до 0,15, 0,25 ампер, це вже коли оце навантаження подається на реле, то відповідно навантаження вже самої плати і самого того реле, то разом все складає 0,25 ампера, тобто 250 міліампер. Ну, мало не мало, а це ампераж, який додається до того, що використовує ще сам інвертор, а даний інвертор використовує більше 1 ампера, 1,2 десь такого, десь приблизно 1,15, 1,2, 1,3. Там в залежності від того, як прогрівається, деталі прогріваються вже на платі, то вони відповідно там опір міняється, що, ну, коротше, десь в середньому 1,2 десь. І додати ще то, то виходить 1,5 ампера, тому забагато. Тому краще, відповідно, коли акумулятор розрядився, або він зарядився і просто стоїть, то його просто вимкнути, щоб ця система не працювала. Ну що ж, давайте ми запустимо її. Ось так, зараз запускаємо. Так, от наша система почала працювати. Це тільки всього-навсього працює плата. Все решта в нас, бачите, не працює. В якості навантаження в експерименті будемо брати настольну лампочку. Вона має там настольну лампу, яка має потужність 100 Вт регламентовано, то, що написано на штампі на лампи, але сам прилад під навантаженням показує, що воно десь 90 Вт має. Не 100, а 90 Вт. Ну що ж, починаємо наш експеримент. Вставляємо поки що в розеточку, поки що не вмикаємо. Хай воно так буде. І що ми тут бачимо? У нас поки що на платі. Ну що ж, розкажемо про саму плату. Значить, як вона працює. Тут є дві кнопочки для управління. Ліва кнопочка — це <clears throat> для того, щоб коригувати вольтаж <clears throat> на тому З, наприклад, інвертором, який тут, щоб і тут, щоб воно десь більш-менш співпадало для коригування, і для виставлення нижньої планки, нижньої межі, при якій буде схема відключати напругу на дані контакти, які будуть розмикати вже це реле, щоб вимкнути навантаження. Це дуже добре в такому випадку, коли вимикається навантаження, що далі акумулятор буде просто стояти, постоїть, трошки набере, верне свої ампер-години, трошечки відновиться свого роду, і не буде так шкодити і садити далі акумулятор. Не буде приносити шкоду акумулятору. Ось для чого ця схемка і була зроблена. Правою кнопкою ми вибираємо число, яке, ну, дельту, яка, наприклад, якщо ми тут виставляємо, наприклад, 12 вольт, при якому буде виключатися навантаження, буде виключати наше навантаження, щоб не розряджати акумулятор, 12 вольт. А якщо ми задамо оту дельту, гістерезис її ще називають, то, ну, наприклад, одиничка, то воно додавить до тих 12 одиничку і буде 13. Це значить, що при 13 вольтах воно буде включатися вже так якби на заряд. Вже верніше подавати напругу на цю. От як лампочка от горить, значить подається напруга на дане реле. От якщо я навіть вимкну, ви може зараз почуєте щелчок. Акуратно. Чуєте? Ось, коли подається, тобто подається напруга. Коли ж тут не подається сюди напруга, вона, лампочка не горить, відповідно, і реле розімкнуті є контакти. В нашому випадку ми виставили, скільки у нас. А зараз, якщо я на ліву кнопочку нажму, то ми побачимо, оце у нас нижня межа, при якій я виставив, що 12,2 вольта буде вимикатися дане реле. І, відповідно, навантаження, яке йде на інвертор. Праву кнопочку, якщо я нажму, оце у нас той гістерезис дельта 0,5. В моєму випадку це виходить, якщо 12,2 додати 0,5, то це буде 12,7 вольта. Це при 12,7 вольта вона релюшка, коли акумулятор або зарядиться, або відновиться після простою, то він, відповідно, і буде більше, ніж 12,7, то, відповідно, включиться ця релюшка. Ту дельту можна вибирати хто собі як хоче.
Значить, ще трошечки покажу. Ну, в інтернеті, в принципі, можна знайти, як управляти тою, задавати ті параметри. Ну, попробую вам ще показати. Значить, що в нас? Якщо я нажму і довше буду тримати оцю кнопочку, то це зараз в даний момент показує так якби напругу на акумуляторі, ну, не на акумуляторі, от та, що вже напруга в нас прийшовши. Та, на клемах тих, що подається на інвертор. Так, якщо я зараз нажму і буду тримати, то воно всі цифри замигають повністю, і тоді можна змінювати. Ліва догори, права донизу. Ось як я нажму. О, вони почали мигати, і я тоді можу змінювати донизу чи догори. В нашому випадку донизу 12,5 вольта. Получається 12,5 вольта. Все, акумулятор відновився, те саме, що вон там. Що в нас тут показує? Чому не показує? А, тут вискочила. Вискочила. Та у нас 12,63, тут 12,7. Ну, розбіжність трошечки, трошечки є між тим і тим. Чітко не можна виставити. А то, оце збити, це ж, коли ми нажимаємо, от один раз нажали, а потім різочко два, один раз і різко два рази. Ось я раз нажав і різко два рази. Все, почала мигати, і тут можна тоді змінювати. Чи вверх, чи вниз. От і все. Ну, все решта можна подивитися в інтернеті, там все досить добре роз'яснено. Можна знайти. Що ж, давайте будемо пробувати. Я запускаю інвертор. Ось він запустився. У нас 12,5 показує, тут 12,4. Ну, десь приблизно може бути. Воно трошки скакає, теж від нагрівання того всього міняється. До речі, вони трошечки нагріваються, і то, і то нагрівається. Ну, в експлуатації будемо бачити, слідкувати будемо. Що ж, давайте будемо пробувати. Включаємо. Що ми включаємо? Навантаження. О, включили лампочку. У нас тут появилась. Різко впала. Бачите? Різко впала 12,2 і воно вимкнуло. Так, ще раз перевіримо, у нас тут 12,2. Гістерезис 0,5, значить при 12,7 воно включить. Ну що ж, зараз ми, щоб його швиденько Так, навантаження воно виключило, тому що немає. Зараз ми його трошечки підтягнемо, бо я експериментував той акумулятор, він вже розрядився. Ось зараз ми йому дамо. Я виключив з розетки зарядний пристрій. Будемо регулювати. Ось зарядний пристрій, будемо додавати ампераж. Це теж все ручної зборки. <laughs> Діодний міст від ВАЗ-2109. І все так. І ми будемо підтягувати. І зараз у нас, якщо будемо слідкувати, а тут, якщо підніметься більше, ніж 12,7, вона має включитися лампочка на заряд. Ну і відповідно включиться та лампа. Давайте додамо ще трошечки. О, бачите? Воно по часу не спрацьовує так, як ми би хотіли. Ось і все. Тепер ми, звісно, заберемо той зараз. І зарядний пристрій вимкнемо. І воно різко, різко посадило нам. Да, акумулятор я трошечки розрядив, звісно, і тому воно так відбувається. Ну, будемо, давайте так, з акумулятором будемо робити. 12,6, зараз буде 12,7. І зараз воно включиться. О, і включилося. Ну, а ми зараз зменшимо напругу, тобто заряд зменшимо. І будемо. О, виключилось. При 12,2, бачите, виключається. Знову даємо максимум, хай заряджає. І між 12,7 і 12,8, бачите, воно включає. Знову зменшуємо напругу. Зменшуємо, зменшуємо. Оп, і воно виключило знову те саме. Я різко просто збавляю напругу. І тому воно так швидко виключається. Ось воно включилось. Ми будемо потрошечку змінювати, щоб не так різко було. Ось отак воно має працювати. Ось воно виключилось. Так що ось така невеличка схемка, плюс релюшка, плюс вимикач. І ми маємо можливість якось уберегти свій акумулятор. Ну, це не догма, будемо перевіряти, будемо дивитися, як воно працює, як воно себе в роботі покаже, бо ще я, чесно кажучи, я ще його не перевіряв, як воно в роботі, бо, слава Богу, у нас поки зараз світло не вимикають.
Так що будемо дивитися, будемо писати, експериментувати. Хоча, звісно, хотілося ще якось подумати, як його зробити, що коли після того, як вимкнуло навантаження, ось це вимкнення відбулося, коли реле спрацювало, лампочка потухла, відповідно на контакти живлення не подається, воно відповідно розриває оцей контакт і відповідно навантаження пропадає. То якось би, щоб через деякий час, там пару 5 секунд, 10 секунд, получається, щоб ще вирубився, кнопочка оця виключила інвертор. І воно взагалі, як кажуть, обесточилося і стояло. Ну, але ми знаємо, що це, коли це у нас схема не автоматична, а це ручного управління. І відповідно, коли воно у нас вимкнуло навантаження, у нас пропало світло, ми просто йдемо, вимикаємо ось так і вимикаємо ось так. І все. І акумулятор собі далі заряджає систему. І коли акумулятор вже зарядив, і, як кажуть, вже до наступного разу. Тоді ми вже знову йдемо, включаємо інвертор, включаємо нашу схемку. Напруга є достатня, і воно, відповідно, включило і включилось, і ми можемо використовувати лампу. Ну, от зараз воно знову ми почекаємо, побачимо, як воно. Бачите, 85 Вт зараз. От, все. Відповідно, виключилося, досягнуло межі. І все. Ну, я поки перед тим, як записати відео, я ж, відповідно, експериментував, то все, акумулятор підсів, бо там у мене стояло взагалі 150 150 ампер, ой, 200 ампер. 200 амперна лампочка. А потім вже побачив, що воно досить так швидко починає садити. І я, відповідно, вимкнув. Поставив слабкішу трошечки. Тому що ми пам'ятаємо, що даний акумулятор в експериментах, от там додатково вживлення він стоїть, бо він не є вже такої сильної потужності. Враховуючи те, що він уже, та баночка все рівно, якби її не відновили, відновили чи не відновили, але вона вже не має тої потужності, що мають решта банок. Ну і відповідно акумулятор вже по тій баночці орієнтується, як кажуть. Але бачите, слава Богу, вон маєте на акумуляторі таке. І тут ось на акумуляторі показує, яка напруга. Тобто акумулятор ще живий, його ще можна використовувати, так як я використовую в системі живлення. Що ж, шановні мої, дякую за перегляд. Трошки довше відео вийшло. Але я думаю, що воно цікаве. Як для мене воно досить цікаво. Я вже давним-давно хотів то зробити, але ось аж тільки дійшли руки до того.
До того всього, поки то прийшло з Китаю, то знайшов собі релюшку таку. Да, релюшка, бачите, дуже добра, вона має тут запобіжничок. Можна навіть собі ставити запобіжничок на навантаження менший. Тут в даному випадку стоїть 30-ка, а можна і десятку, можна і двадцятку, можна яку хочеш собі поставити. Ну, як запобіжник. Це запобіжник, виходить, ось для 220 вольт. Бо тут в розрив йде дріт 220 вольт. Ось так. Дякую. Дякую за перегляд. Надіюся, що воно вам сподобалося. Так що ось так. Бувайте, всього доброго. Не забувайте за наших хлопців, знову нагадую. Бо їм зараз не солодко, та й не тільки зараз, а вже третій рік не солодко. Я вже хлоп старший, мені вже тяжко воювати. Я можу ось так от сидіти та відео записувати. Так що все. До скорих зустрічей. Дякую за перегляд і нагадуємо, донатимо, ще раз донатимо, допомагаємо нашим хлопцям. Все, бувайте здорові!